От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, у яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, у яких в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості: там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори. Мідіатри всасуються, і ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стукають так. само і ці нейромедіатори вони атрофуються. Вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано. Я не знаю, що робити паніка. а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серетанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. дофамін на них капає і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засасався мозок, знов трансформується в картизон. Гормон стресу, і виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от, -от вона зараз криші спригне, начебто, от, от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кортизол – це ото саме той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації на в житті, і людина з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, а ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують. Ну щоб знову дофамін, не всасова знову не перетворявся на кортизол, Була катери, засвоєння цього. Зворотнього дофаміну знову в кров.